Всім привіт, любі друзі! Наша команда «Леви права», а це близько 20 професійних юристів, адвокатів, спеціалістів в різних юридичних сферах, надає послуги вам в юридичному консультуванні, в юридичному супроводі, складанні документів і інші юридичні послуги. В нашій команді топи ринку України, звісно ж, так, я також завершила Академію адвокатури України, проходила практику в Генеральній прокуратурі України, проходила практику в Європейському суді з прав людини, маю досвід в наведенні комунікації між країнами і покращенні, да, комунікації між країнами нашою і ще певною, так, це вже така більш історія, ну, її теж можу розповісти вам, да, наодинці. Також в сфері також ще дуже багато, де я проходила практику, так, дуже багато маю знань практичних, так. До речі, важливо, військові. В нас військові замовлення, так, якщо приходять від родин військових, що стосується безвісти зниклих або ще гірше, звісно ж, безкоштовно це все ми робимо, безкоштовні консультації. Якщо стосується там якихось інших військових питань, також надаємо консультації, але зі знижкою. На військові питання у нас знижка. От, а якщо питання, які стосуються безвісти зниклих або, не дай Боже, ще щось гірше, то це безкоштовно, беззаперечно, ми працюємо безкоштовно в таких сферах. Ось. Тому пишіть для того, щоб... А, до речі, ще з владними структурами України, так, у мене є досвід спілкування і наведення комунікації, да, і покращення, скажімо так, роботи тощо, тощо. Тому, будь ласка, пишіть. Ось, я можу бути, і я, і команда можемо бути вам багато в чому корисні. Тому, будь ласка, пишіть, звертайтесь. Буду вдячна за ваші смс. До речі, на місяць серпень та всі місяці осені ми робимо знижку мінус 30% для всіх. Тому пишіть.